З 1 жовтня розподіл газу у Вінницькій області будуть здійснювати газмережі. Тариф на розподіл газу для вінничан залишився незмінним. Розмір щомісячного платежу до кінця поточного року також не зміниться. Зміниться лише реквізити для оплати за розподіл газу. Платіжки з новими реквізитами Вінницької філії «Газмереж» споживачі отримують після 12 жовтня. Детальніше говоримо з Ларисою Логіновою, начальницею прес-центру Вінницької філії «Газмережі». Вітаю вас!
Добрий день.
Що змінилося для споживачів в зв'язку з переходом Вінницягазу до Нафтогазу і в чому саме полягають такі зміни?
З 1 жовтня поточного року послуги розподілу природного газу для споживачів Вінницької області за виключенням кількох населених пунктів, а також в місті Гайворон, буде здійснювати новий оператор ГРМ – Вінницька філія ТОВ «Газорозподільні мережі України». Вінницька філія працює у штатному режимі, виконуємо взяті на себе зобов'язання в повному обсязі, а саме забезпечуємо розподіл природного газу майже 470 тисяч споживачів газу. Забезпечуємо функціонування екстреної служби 104, забезпечуємо стабільну безаварійну роботу газорозподільних мереж, їх функціонування у Вінницькій області, здійснюємо прийом показань лічильників та облік спожитого газу. Для споживачів залишаються незмінними особові рахунки. Нагадаю, вони складаються з 10 цифр, починаються на 0100. Звертаємо увагу споживачів, аби при оплаті розподілу газу вони вказували ці особові рахунки для ідентифікації платежів. Залишається незмінним також тариф на послуги розподілу газу. Він становить 2 гривні 112 копійок за кубометр для споживачів і під час воєнного стану, а також 6 місяців після відміни воєнного стану тариф не зміниться. Залишається до кінця року незмінним розмір щомісячної плати за розподіл газу. Однак для споживачів зміняться реквізити для оплати послуг розподілу газу. Уже за послуги, отримані в жовтні, споживачі мають сплачувати на рахунок Вінницької філії ТОВ «Газорозподільні мережі України». Рекомендуємо споживачам слідкувати за актуальною інформацією, яку викладає наша компанія на сайті Вінницької філії офіційному, на сторінці у Facebook, в Телеграм-каналі, там уся актуальна інформація, в тому числі реквізити нові для оплати послуг розподілу газу. Крім того, як ви вже сказали, з 12 жовтня споживачі отримують друковані платіжки, в яких будуть також нові реквізити для оплати послуг розподілу газу. На звороті платіжок будуть заяви приєднання надруковані. Ці заяви приєднання кожен споживач має заповнити, підписати і передати у Вінницьку філію газмереж зручним для нього способом. Можна віддати в центрах обслуговування клієнтів, там будуть спеціальні скриньки для цього, зможе направити поштою або, наприклад, віддати контролеру під час його чергового візиту.
Заяви приєднання є обов'язковими, вони підтверджують приєднання споживача до типового договору розподілу газу. Так.
Як передати показники людям, які не мають смартфонів?
Взагалі нагадаємо, що показання лічильників слід передавати з 1 по 5 число обов'язково. Це є запорукою коректних нарахувань у платіжках за газ. Слід наразі для цього користуватися сервісами газопостачальної компанії «Нафтогаз», це MyGas.ua, це особистий кабінет на сайті MyGas.ua, це чат-боти у Viber, Telegram, а також в месенджері. Якщо ж споживач не має смартфону, він може передати SMS за коротким номером 4647. Можна скористатися також телефонами контакт-центру.
Що робити, якщо не подали показники вчасно і чи потрібно звертатися в такому випадку до ваших працівників?
Наші центри обслуговування клієнтів продовжують у штатному режимі працювати по всій області. Якщо невчасно передані показання лічильника, або якщо у споживача інші питання щодо розподілу газу, він може звернутися в робочі дні в центр обслуговування клієнтів або в телефонному режимі до контакт-центру компанії.
Як потрібно передавати показники в жовтні відповідно до цих нових змін?
Показання лічильників в жовтні споживачі зможуть передати Вінницькій філії газмереж сервісами, які я озвучила, сервісами газорозподільної компанії «Нафтогаз», це MyGas.ua, особистий кабінет на сайті MyGas.ua, чат-боти у Viber, Telegram, в месенджері, SMS та телефони контакт-центру. Однак наразі завершується доопрацювання сервісу «Особистий кабінет» саме на ресурсах газорозподільних мереж, який буде доступний із сайту газмереж, а також із сайту Вінницької філії газмереж. З середини жовтня він буде доступний для наших клієнтів. Також запрошуємо слідкувати за нашими публікаціями для того, аби скористатися і оцінити якість сервісу.
Дякую вам за інформацію. Лариса Логінова, начальниця прес-центру Вінницької філії «Газмережі», була з нами на зв'язку.